Доброго дня, малята! Подивіться на картиночку і скажіть, що тут зображено. Правильно, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. А хто знає, як називається наша держава? Молодці! Україна! Правильно! Ось Україна у нас позначена на глобусі. Це наша рідна земля, рідний край. Там, де народилась людина, там і є її батьківщина. Дітки, наша Україна має свої державні символи. Герб – символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – це колір чистого неба. Жовтий колір – пшенична нива, колір зерна. Гімн України – це урочиста пісня. А зараз давайте з вами трішки відпочинемо та проведемо веселу музичну фізкульт-хвилинку.
А зараз давайте ще трішечки з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Подивіться на цю картиночку і скажіть, яка ж наша Україна? Правильно, вона сильна. А на цій картиночці подивіться, будь ласка. Молодці, дітки, Україна квітуча. А зараз наступна картиночка. Яка ж наша Україна? Молодці, Україна єдина. А на цій картиночці, як ви гадаєте? Правильно, Україна незалежна. Дивимось наступну картиночку. Україна дружня. Молодці. І остання наша картиночка, подивіться уважно і скажіть, яка ж наша Україна? Молодці, Україна вільна. В Україні є багато маленьких сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найголовніше – це столиця. Хто ж скаже, як називається столиця нашої України? Правильно, це місто Київ. Мальовничий Київ розташований на річці, яка називається Дніпро. Погляньте, яка ця річка повноводна, широка, мальовнича. А зараз давайте перейдемо з вами до творчої частини нашого заняття.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.